Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Герої наших вулиць – це виставка, присвячена пам'яті полеглих захисників України, на честь яких названі вулиці в українських містах. Експозиція відкрилася у Вінницькому музеї «Вежа Артинова» в рамках просвітницького проєкту «Стрідкод». Про наповнення експозиції, актуальність проєкту національної стратегії меморіалізації, інтерактивні форми вивчення історії та збереження пам'яті героїв російсько-української війни говоримо сьогодні. Гість студії – головний спеціаліст Першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті Олексій Серветнік. Вітаю.
Вітаю.
Власне, в чому суть проєкту «Стрідкод»?
Вітаю шановних слухачів, дякую за запрошення. Ну, безпосередньо, якщо ми говоримо про проєкт «Стрідкод», то це більш ширший проєкт наших партнерів, безпосередньо авторів виставки, про яку ми сьогодні будемо з вами говорити, «Герої наших вулиць». Цей проєкт має назву «Стрідкод. Історія на кожному кроці». Він реалізовується громадською організацією «Історична платформа». Ось за підтримки партнерів, в тому числі одним із партнерів є Український інститут національної пам'яті, який я, власне, і також представляю. Основна суть цього проєкту в тому, що ідея встановлювати в містах України на вулицях, безпосередньо і вулиць, які перейменовані на честь героїв сучасної російсько-української війни, в тому числі, таких невеличких інформативних табличок, ось безпосередньо, які пов'язані з назвами цих вулиць. На цих табличках також авторами задумано зображення QR-кодів, за переходом за якими мешканці цих вулиць чи гості міст, населених пунктів зможуть ознайомитися з більш детальнішою інформацією, розкрити для себе ту чи іншу постать чи історичну якусь подію і так далі, яка названа на честь безпосередньо цього топоніма.
Угу.
Власне, тут варто згадати також ще про те, що цей проєкт колегами почав реалізовуватися з Києва, зараз вже доєднується Вінниця, безпосередньо планується, я уточняв наших колег з музею Вінниці, що планується ще в цьому році встановлення певної кількості таких табличок у Вінниці, і перша буде встановлена, якщо не помиляюсь, на вулиці Казимира Малевича. Окрім цього, цей проєкт реалізовується і в місті Луцьк, Конотоп, Полтава, Миргород, Мукачево, Запоріжжя, Харків, Ужгород, Дніпро, Яготин, Гадяч. Тобто, як ми можемо побачити, географія така вже доволі солідна, і колеги планують її продовжувати.
А скільки таких табличок у нас планують у Вінниці? І ви сказали, Малевича – це перша. Далі буде...
Якщо не помиляюсь, то в цьому році близько двох десятків, а насправді зупинятись колеги не планують, і в наступному році цей проєкт в синергії з місцевою владою і музеєм Вінниці, комунальним закладом, він планує продовжуватися і набирати обертів.
Тепер уже про нашу експозицію «Герої наших вулиць», про наповнення, з чого складається, хто на ній зображений.
Безпосередньо виставка «Герої наших вулиць», коротенько її також історію розповім. Знову ж таки, авторами є громадська організація «Історична платформа», інститут також є одним з партнерів. Також він реалізується за підтримки Українського культурного фонду і платформи пам'яті «Меморіал». У Вінниці ця виставка реалізується за підтримки Вінницької міської ради і музею Вінниці. Безпосередньо вона експонується в Вінницькій вежі. Першочергово ця виставка, вуличний формат, була презентована в Києві на Контрактовій площі і на Хрещатику біля Головпоштамту 23 жовтня. А 30 жовтня цього року вона була презентована в Вінницькій вежі, такий банерний формат для внутрішнього приміщення. Ось, виставка також розповідає про героїв наших вулиць. Це 12 історій, 12 банерів відомих діячів, як і воїнів, як і військовиків Збройних сил України і інших формацій, так і волонтерів, які митців, які, на жаль, віддали своє життя в боротьбі з рашистськими окупантами. Якщо коротенько розповісти про наповнення, то варто згадати, що з усіх історій <clears throat> це є і наші земляки, вінничани, уродженці Гайсина, це брати Котенки, відомі такі постаті Сергій та Олександр Котенки, які з початку російсько-української війни ще з 2014 року стали на захист України, а після початку повномасштабного вторгнення також зі зброєю в руках стали на захист від рашистських окупантів і загинули, на жаль, з різницею 2 дні. Один Сергій загинув 9 березня, а Олександр 7 березня на Запорізькому і на Миколаївському напрямках. Також в цій виставці розповідаються історії про Романа Ратушного, громадського діяча, активіста, воїна, про військового льотчика, інструктора, Героя України посмертного Олександра Оксанченка, добровольця, командира першого окремого батальйону «Вовки да Вінчі», Героя України Дмитра Коцюбайла, також відомої постаті, викладача та поета, воїна Юрія Руфа Дадака, громадського політичного діяча, керівника Легіону Свободи та штурмової роти «Карпатська Січ» Олега Куцина, історика та воїна Сергія Миронова, фотокореспондента Максима Левіна, який був також в перші дні повномасштабного вторгнення зі своїм побратимом, закатований рашистськими окупантами на Київщині, митця, волонтера Павла Лі, також відомий постать, він загинув також в перший тиждень повномасштабного вторгнення під Ірпінем. Власне, автомобіль, в якому він рухався, був розстріляний рашистськими окупантами. Про Юлію Здановську, також відому юну математикиню і волонтерку, яка загинула внаслідок ракетного обстрілу Харкова, також на початку повномасштабного вторгнення. <clears throat> Журналіста, воїна Олександра Махова, ну і згаданих мною вже наших земляків, безпосередньо вінничан, братів Котенків.
Власне, виставка, ви сказали, нараховує 12 банерів. У нас героїв, на жаль, дуже багато. Ви спілкувалися зі своїми партнерами, зокрема з авторами. Як обирались ці герої? Це подавалися якісь відомості про них? Звідки бралися ці герої? Ну, зрозуміло, що вони є, ці герої, але як з-поміж всіх інших могли вибрати? Не казала пані Інна, яка є в цій громадській організації?
Ну, на жаль, я не до кінця зазнайомлений, яка була логіка. Ми розуміємо, ясна річ, що це далеко не повний вичерпний перелік, але ну, такі, я вважаю, що тут суть в тому, що відобразити такій в одній експозиції доволі такій насиченій і, ясна річ, що оптимально наповненій, та, історії, знову ж таки, людей, які з різних мотивів стали на захист України і в різний час, ось, і по-різному, в кожному своєму плані.
Поки що так.
Хтось зі зброєю в руках, хтось волонтерив, хтось планував велику якусь наукову кар'єру, як пані Юлія Здановська. Її називали там, пророкували велике майбутнє в науці, в математиці. Вона сама мріяла стати міністром освіти. Проте вона до останнього була в Харкові, навіть після ракетного обстрілу будівлі, де вони волонтерили. Її це не зупинило, вона далі продовжувала там волонтерити, і все-таки рашистська ракета її знайшла. Тобто тут таке відображення різних постатей, різних людей, але їх об'єднало одне – це спротив рашистським окупантам. Як з 2014 року, так і вже після повномасштабного вторгнення.
Який основний меседж цієї експозиції хотілося донести до глядачів, як цивільних, так і військових, так і внутрішньо переміщених осіб?
Ну, основний меседж – це, по-перше, підвищити рівень знань про всіх героїв, це привернути увагу суспільства до питань меморіалізації, тому що ми розуміємо, що, на жаль, ця тема також є дуже делікатною. Суспільство українське вже, особливо після повномасштабного вторгнення, воно є зраненим і багато з яких тем тригерять наше суспільство. Проте ми не маємо права забувати про сучасну війну і маємо продовжувати ці практики пам'ятання. І, власне, це один із таких методів яскравих, ненав'язливих, інформативних, яскравих, задля того, щоб охопити якомога більшу кількість представників нашого суспільства. І, вочевидь, те, що зараз у Вінниці, це дуже, дуже класно, тому що в Вінницькій вежі зараз віднедавна є постійно такий трафік людей, і якомога більша кількість вінничан, мешканців і гостей міста, вони можуть ознайомитися з цією виставкою.
Чи відчули ви вже перший фідбек все-таки від 30 жовтня діє виставка?
Ну, я можу говорити з власного досвіду.
Так.
Ми в такій синергії співпраці з музеєм Вінниці від початку експонування, з початку листопада вже маємо такий певний досвід позитивний проведення організації таких коротеньких екскурсій для здобувачів вищої освіти наших закладів Вінниці, курсантів університету внутрішніх справ. Загалом, ну, близько плюс-мінус 100 вже здобувачів, те, що мною і колегами з музею Вінниці, вони вже зазнайомилися наживо з цією виставкою, і ясна річ, що фідбек, реакція, вона власне відповідає наповненню тієї виставки, і ми маємо розуміти, що власне молоде покоління – це в першу чергу це та категорія нашого суспільства, з яким ми повинні говорити на ці важливі теми.
Власне, відповіли вже на наступне моє запитання, наскільки активно вінничани долучаються до цієї виставки, тобто активно, так?
Так, ну, як нам відомо, Вінницька вежа зараз функціонує. Кожен вінничанин може відвідати вежу, і в тому числі цю виставку, яка знаходиться на шостому поверсі. Далі це вже йде оглядовий майданчик. Тобто це дуже позитивно, і позитив в тому, наголошую для тих, хто ще не зазнайомився з цією виставкою, що вхід на виставку вільний. Тобто ви можете безкоштовно зайти в вежу і піднятися аж на шостий поверх, і в тому числі ознайомитися з цією виставкою.
Вас, як науковця, як історика, який досліджує питання меморіалізації, що вразило в цій виставці? Можете сказати свій досвід такий особистий.
Знову ж таки, те, що вона дуже яскрава, вона привертає увагу. Ті люди, хто ще не зазнайомився, обов'язково рекомендую це зробити, і можете навіть в інтернеті оглянути дуже яскраві портрети самих героїв цієї виставки. Максимально насичена, ненав'язлива і не дуже, водночас не обширна інформація. І знову ж таки є QR-коди, за яким ті, хто більш цікавиться тою чи іншою постаттю, може перейти за ним і зазнайомитися з їхньою біографією. Тобто це один з таких методів меморіалізації, про те, що говорить Інститут національної пам'яті, те, що зараз намагається розробити і на законодавчому рівні імплементувати такі певні принципи меморіалізації війни. Це один з таких методів яскравих і результативних для роботи з суспільством.
До якого часу триватиме виставка?
Виставка буде тривати до кінця листопада цього року безпосередньо в Вінницькій вежі.
А потім, оскільки там і багато міст підключено, так, багато героїв з різних міст, куди помандрує?
Безпосередньо ця виставка, яка знаходиться в нас у Вінниці в вежі, в нас в планах з колегами вже є експонування в інших локаціях міста.
Угу.
Ось, зроблю такий як спойлер, да, як зараз теж Модно вживати слово запозичене. Вже запланували з колегами з Вінницького обласного краєзнавчого музею подальшому її експонування там, тому що це також важлива локація, де багато вінничан зможуть ознайомитися, хто ще не встиг тут. І інші є також ідеї, навчальні заклади міста. І чому б і ні, в співпраці з нашими партнерами, я сподіваюся, що межами міста навіть, а і межами області це продовжиться.
Оскільки виставка проходить в межах цього проєкту «Стрідкод», то скільки триватиме проєкт «Стрідкод»? Чи ще немає такої дати кінця, бо він далі і далі триватиме?
Ну, я думаю, це питання вже до безпосередньо колег з громадської організації. Я думаю, що в них немає певних таких
Рамок.
рамок, тому що ми розуміємо, що війна триває. І постатей, знову ж таки, російсько-української війни і загалом, які можуть використовуватися в проєкті «Стрідкод», є чимало, і працювати тут є ще над чим. Я думаю, що тут якби зупинятися далеко ще не варто і не слід, і немає можливості.
Нас зараз слухає, дивиться на YouTube-каналі «Суспільне Вінниця» аудиторія різного віку, і старшого покоління, і молодого. На вашу думку, чому необхідна ця меморіалізація? Чому необхідно називати саме героями вулиць? Адже є такі прихильники, які кажуть, чому б не назвати там, скажімо, перша, друга і третя вулиця на кшталт штатів, так.
Ну так, какая разниця?
Навіть не яка різниця, а в плані того, що так легше запам'ятати там перша, друга, третя. Чому важливо саме героями, назвами, щоб вулиці носили назви, імена наших героїв зараз?
Це важливо, тому що щоб пам'ять про героїв вона була живою. І це, знову ж таки, дуже яскравий і потрібний, ефективний інструмент задля цієї політики пам'яті в публічному просторі. Ми з вами є свідками, як на законодавчому рівні з 2015 року активними процесів декомунізації. У 2023 році в нас набув чинності закон про деколонізацію. Ми позбуваємося комуністично-тоталітарної символіки в публічному просторі і загалом російської імперської символіки, вже, на жаль, після повномасштабного вторгнення. І ми переосмислюємо і очищаємо, знову ж таки, в тому числі наш публічний простір. І наші слухачі, те, що ви щойно зазначили, вони мають усвідомлювати і розуміти, що в тому числі вулиці, топоніми, провулки, площі, тупики і так далі наших міст, вони мають бути наповнені на честь, в тому числі і героїки сучасної російсько-української війни, яка, знову ж таки, наголошую, триває не з 2022 року. Активна фаза триває з лютого 2014 року, а загалом це історія протистояння багатовікового, і це наш спільний обов'язок, наша данина, яку ми можемо дати загиблим героям сучасної російсько-української війни.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про виставку «Герої наших вулиць», що відкрилася у Вінниці у вежі Артинова в рамках проєкту «Стрідкод». Дякую гостю студії за розмову, головному спеціалісту Першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті Олексію Серветніку. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте подобайки, коментуйте, запитуйте, донатьте. Залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини і бережіть себе. Разом до перемоги!